Жива історія дитячими очима. Іванофранківських школярів заохочують написати спогади про тих, хто не побоявся відстоювати рідну державу. Йдеться про героїв різних поколінь, починаючи від тих, котрі боронили Україну у лавах підпілля ОУН-УПА і закінчуючи сучасними воїнами Східного фронту. Учениця природничо-математичного ліцею Тетяна Карпінець підготувала презентацію про свого тата. З початком бойових дій на Донбасі Микола Карпінець пішов добровольцем у військкомат. На собі відчув суворі реалії зони бойових дій. До рідних, на щастя, повернувся живим і здоровим. Та все ж без сліз згадувати важкий період батькової відсутності дівчинці досі складно.
Ми завжди до нього дзвонили, писали листи. Навіть був такий момент, він розповідав, ми написали йому лист, що ми його дуже всі любимо, чекаємо. Та е, він сказав, що цей лист е, він носив під каскою. Він розповідав, що саме цей лист спас його від кулі. Та, коли я дізналася, що є така е, програма в управлінні освіти, е, і мені запропонували зробити про нього презентацію. Це дуже важливо, бо це як-не-як це є пам'ять. Це є пам'ять е, про своїх рідних, близьких. Е, я дуже рада, що мій тато живий, здоровий, повернувся. Я його дуже сильно люблю.
У своїх дослідженнях школярі пишуть і про дідів та прадідів, котрі брали участь у національно-визвольному русі, про героїв Майдану та сучасних сміливців, котрі не бояться відстоювати власну громадянську позицію. Це все, кажуть освітяни, є важливою складовою патріотичного виховання молоді.
Участь в зборі матеріалів можуть брати всі бажаючі, навіть батьки і вчителі, тому що вони є учасниками навчально-виховного процесу в школах. І це буде чудово, якщо, наприклад, ту чи іншу роботу зробить разом родина. Вона збережеться. Копія листа, копія фотографії, спогади бабусі. Це просто чудово, тому що це спогади сучасників. Це ті моменти, та інформація, яка робить картину минулого більш яскравішою.
У травні дитячі роботи представлять у Центрі патріотичного виховання. На презентацію запросять і самих героїв розповідей. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.